В Умані триває святкування Рош-га-Шана. В Україну, попри воєнний стан, вкотре приїхали тисячі хасидів з усього світу. Паломники традиційно збираються біля могили цадика Нахмана, який заповідав своїм послідовникам кожен новий рік відвідувати його могилу, молитися і веселитися. За всіма подіями там спостерігає наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Він зі студією наживо і вже готовий поділитися подробицями. Стасе, вітаю. Тож, будь ласка, розповідай, як відзначають.
Саш, вітаю тебе і, власне, всіх глядачів. От святкування нового юдейського п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятого нового року від створення світу в паломницькому кварталі в Умані, от як бачиш, тривають. На щастя, на щастя, цьогорічна новорічна ніч пройшла без ексцесів. От із заходом сонця паломники всілись за святкові столи і гуляли до комендантської години. А вже з дванадцятої ночі і до самого світанку поліція стежила, аби прочан на вулицях не було. Сьогоднішній ранок хасиди почали із святкової молитви.
קדוש, קדוש, אדוני צבאות עולם, כל הארץ כבודו.
Варто сказати, що на святкування Рош-га-Шана до Умані цьогоріч приїхали понад тридцять тисяч хасидів. А це от для порівняння, це третина від загальної кількості містян. Їх в Умані налічується вісімдесят одна тисяча. Тому е, уявіть собі, от ці люди, всі тридцять тисяч, вони зосереджені всього-навсього в кількох спальних кварталах. Тому е, в районі паломництва заходи безпеки безпрецедентні. Поліція і правоохоронці в цілому перевіряють е, всіх і вся і стежать, аби сюди не потрапили випадкові люди.
Йде війна, можуть пронести, тут дуже велике скупчення людей, можуть принести заборонені речі, взривоопасні і, там, і щось принести заборонене. Нарко...
Дивляться всі.
Всіх, ну, догляд, досматрюють на, на дев'ятому ка пе, на цьому ка пе досматрюють. Ну, так що
Ну, є ризики, що можуть.
ризики завжди є. Ми для того і є тут, для того, щоб запобігти.
І от попри такі ризики для місцевих жителів, власне, як і для самого міста, от такий релігійний туризм – це непоганий шанс підзаробити. Для гостей тут пропонують чимало послуг. Варто сказати, що підзаробити на одновірцях прагнуть і самі хасиди. От буквально вчора ми з оператором бачили, як двоє прочан просто вулиці організували таку собі імпровізовану перукарню і доволі недешеву.
וואי, מלא, אני רואה את זה, אלוהים. How much? Two.
תלוי, יש тридцать דולר, пятнадцать דולר. It's different.
І от, і, і от і більше про послуги, яку, які надають на святкування, власне, і саму ціну святкування, дивіться в нашому сюжеті о двадцятій нуль нуль в підсумковому випуску подробиць. Саш.
Так, Стасе, чекаємо на твій сюжет. Я нагадаю, це Станіслав Кухарчук з Умані. Він стежить за святкуванням Рош-га-Шана.